Тарас Шевченко. "У всякого своя доля".
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті. Той тихенько у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий у тебе час і запустить пазурів печінки. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай каже: може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте і якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає, шкода й праці, схаменіться. Усі на цім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно жалкуєте, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.